Доброго дня, мене звати Ярошенко Анжеліка, я студентка третього курсу спеціальності американістика та європейські студії. Та сьогодні ми поговоримо про опіумні війни в Китаї.
Опіумні війни, які ініціювала Великобританія і ряд інших держав, стали наслідком того, що Китай не допускав торгові судна англійців у свої порти. Наземних торгових шляхів для зв'язку з західним світом Китаю цілком вистачало. Щодо контролю і боротьби з піратством вони не вважали необхідністю. З цієї причини з чотирнадцятого століття в імперії існувала заборона на будь-яку морську торгівлю, яка привела до опіумної війни. Китай ще з часів імперії Цинь був закритою державою, мало контактував з зовнішнім світом, але таке становище не влаштовувало Великобританію, Францію та Португалію, які хотіли повноцінної торгівлі і розширення сфери свого впливу. Європейцям потрібна була територія і ринок збуту. Британці змогли зацікавити прикордонне з Індією населення піднебесною опіумом, сильним наркотиком, що містить морфін. Британська Ост-Індійська компанія почала нарощувати виробництво опійного маку в Індії та експорт опіуму до Китаю. Наприкінці вісімнадцятого століття Британія міцно підсадила китайців на опійну люльку, постачала щорічно триста вісімдесят тонн наркотику. Отримане таким чином срібло йшло на закупівлю китайського чаю. Але є одне але – невдоволення небесного імператора. Китайська влада зовсім була не в захваті від елегантної британської схеми. По-перше, країна втрачала срібло, а по-друге, наркотик знищував населення.
Особливо погіршило становище народних мас після відкриття китайських портів для ввезення іноземних товарів. Цей крок мав негативне явище для економіки країни.
Звичайно, китайський імператор Даогуан розумів всю тяжкість становища, але європейці не хотіли втрачати ласий шматок, це спровокувало конфлікт.
Перша опіумна війна розпочалась четвертого вересня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Перед цим британський торговий представник в Гуанчжоу капітан Чарльз Еліот вимагав від влади відплатити китайцям за образу чесних британських купців. Лондон вагався, але врешті-решт таки відправив флот до берегів Китаю. Війна тривала три роки і закінчилася перемогою наймодернішої в світі британської військової потуги. двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот сорок другого року було підписано Нанкінський договір. Китаю відкрив п'ять портів для західних бізнесменів, а Британія отримала двадцять один мільйон срібних доларів грошової компенсації і нову колонію – Гонконг. Торгівля опіумом продовжилась, хоча це питання було досить врегульовано мирним договором. Вже невдовзі почалася наступна війна. тисяча вісімсот шістдесятого року поразка в Другій опіумній війни, крім нових економічних та територіальних втрат, принесла Китаю вимушену легалізацію опіумної торговлі.
Важливим наслідком опіумних війн було виникнення в країні революційної ситуації, розвиток якої привів до того, що імперію Цінь потрясло сільське повстання. Перша опіумна і друга опіумна війна, в ході якої західні союзники без особливої праці дійшли до Пекіна, закінчилася поразкою імперії Цінь. За підсумками цих двох війн Китай був змушений підписати принизливі мирні договори, дозволити доступ до торговців і виплатити значну суму компенсацій.
Дякую за увагу. На все добре!